Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я хочу з вами поговорити ось про що. Недавно виповнилося два роки моєму каналу. Це два роки невпинної і невтомної праці. Це два роки обмежень, обмежень у всьому. Обмеження у спілкуванні з дітьми, обмеження у спілкуванні з онуками. Але я працювала, не покладаючи рук. І набрала я трошки більше трьох тисяч підписників. Праця на Ютубі дуже цікава. Це нові друзі, це нові враження, це щось нове. І мені було цікаво, але деколи приходили якісь сумніви, деколи задавала себе питанням, для чого тобі це все, Надя? Для чого? Не раз, признаюся, захотілося все лишити, все кинути. Але от раптом, як кажуть блогери, моє відео одне вистрілило. І це були голубці. Ой, ні, не голубці, голубці. Бо один підписник мені зробив зауваження, що в українській мові наголос треба класти на останній склад. Так, це правильно. Але у нас на Галичині чомусь говорять голубці, і мені дуже-дуже <laughs> до цього тяжко звикнути. Але я дуже старанна учениця і постараюся виправити свою помилку. Хоча не судіть, як будуть не голубці, а голубці. До чого я веду? До того, що вистрілило відео і пішли підписники. Вони не пішли, вони побігли. За тиждень я набрала більше підписників, як за два роки. Нас збільшилося. Нас уже вісім тисяч. Я цьому дуже рада. І дуже рада, що до мене прийшли нові люди. З новим баченням, з новими емоціями. І вони ще більше мене змотивували. Я зрозуміла, я рухаюся правильно. Я роблю так, як підказує мені моє серце. Мене дуже мотивували на протязі двох років і мотивують надалі мої давні друзі, з якими я ось уже два роки. Ми стали однією сім'єю. Я знаю їх почерк, я знаю коментарі їхні, і якщо вони мені їх не напишуть, мені їх так не вистачає. Але дуже мене вразили коментарі нових людей, людей, які вперше попали на мій канал.
Це мене дуже-дуже змотивувало вести канал так, як я веду, на рідній українській мові. Це мене змотивувало до ще більшої праці, і я надіюсь, що я вас не розчарую. А ці коментарі я хочу, щоб ви почули. Можливо, не кожен прочитає, але щоб ви прослухали моє відео і прослухали ці коментарі. І я надіюсь, ви все зрозумієте. Вони надихнуть і вас, так як і мене. І ось на фоні осені, на фоні осінніх пейзажів, послухайте ці коментарі.
Доброго дня, Надія! Дуже приємно чути, як ви розповідаєте про страву. Голос приємний та близький, бо український. Я із Києва, а моя свекруха була із Заходу. Ви мені її дуже нагадали. Спробую обов'язково приготувати також такі голубці. Дякую дуже. Нарешті, на українській мові. Ще не готувала і не куштувала, але вже подобаються. Дякую. Ваш голос настолько приятный, что блюдо само по себе вкуснючее, а речь просто сказка. Будем готовить по вашим рецептам и учить правильную українську мову. Дякуємо вам. Так приємно чути вас. Ви господиня з великої літери. Дай Боже здоров'я, дай Боже нам відбити нашу землю, подаровану Господом від загарбників, і будем кормити наших захисників смачнющими голубчиками. Не можу стриматись. Сльози на очах від вашої інтонації. Розмова, як у нас, в Канаді. Здоров'я вам і мирного неба усім нам. Ой, як добре, що ви у мене в Ютубі з'явилися. Відразу ж підписалась. Яка ж наша мова гарна! І голубці незвичайні. Так ще не готувала, а тепер спробую. Дякую. Поки дивилась та слухала, трохи язика не проковтнула. Така смакота, а голос який приємний, а мова наша солов'їна. Дуже дякую. Буду слухати і вспоминать українську мову. Я з Крима. Автору відео треба диктором на радіо працювати та читати дітям добрі казки. Дуже приємний голос та красива українська мова.
А за смачний рецепт голубців окрема велика подяка. Будьте благословенні! Україна обов'язково переможе. Слава Богу! Какая правильная украинская речь! Приятно слышать. Спасибо. Випадково потрапила на ваш канал. Ви мене зачарували і зацікавили новим для мене рецептом голубців, а вони у списку моїх фірмових страв та чудовою українською мовою і дуже приємним голосом. З цього відео починається моя мандрівка вашим каналом. Хай щастить! Миру нам усім! Щиро дякую! Ви мене зачарували не тільки рецептом, а й мовою. Такі голубці приготую обов'язково. Гарно, просто, смачно і зрозуміло. А саме головне, страшенно приємно чути наш український говір. Підписалася і поширила. Маю подругу в Америці, надіслала і їй. Щиро подякувала. Боже, слушаю, как вы рассказываете рецепты, и просто наслаждаюсь голосом и интонацией. Такое ощущение, что я вернулась в детство и слушаю сказку по радио. Яка гарна мова, бальзам на душу. Наче казку розказали. Так гарно розповідали, що я не так дивилася відео, як слухала просто його. Щиро дякую милій господині і за рецепт, і за вишукану українську мову. Здоров'я, перемоги та нових рецептів. Тільки почути цей приємний голосок і таку гарну українську мову. Вже навіть без цих чудових голубців ситі. Дякую. В две тысячи четырнадцатом году в связи с военными действиями на востоке Украины я с детьми выехали во Львов, где мы жили три года. И там я впервые попробовала голубцы с картошкой. Очень вкусное блюдо. С тех пор это одно из любимых блюд в нашей семье. Вот и сейчас жду дочь с внуком в гости и планирую приготовить это блюдо к семейному ужину. Спасибо вам большое. Один раз на рік, шостого січня, на святий вечір, мама готувала голубці, начинені тертою, як на деруни, картоплею. Яка ж то була смакота!
Це була пісна страва, готувалася без фаршу. Заливали томатною засмажкою, томат, морква, цибуля, сіль, перець чорний молотий. І голубці ставилися в духовку. Мама ставила в піч. Через годину такі голубці будуть, не відірватися. Я білоруска, але вельми подобається слухати українську мову. Дякую вам. Привіт з Білорусі. Дякую, пані Надія. Так приємно все частіше чути рідну українську мову. Часто готую такі голубці. Це ж наші, західняцькі, дуже смачні. Слава Україні! Величезне дякую за прекрасний рецепт. Ваша озвучка обов'язкова. Ваш голос заколисує. Підписалась, буду дивитись і використовувати ваші рецепти. Хай щастить! Вас так приємно слухати. Дякую за рецепт. Тепер точно приготую. Чоловік розповідав про ці чудо-голубці і які вони були добрі. Смак дитинства. Яка ж українська мова красива та смачна. Дуже дякую за гарний рецепт приготування і за короткий, без зайвих слів. Супер! Браво! Це наше українське, рідне і дороге. Усім смачного!